Вітаю, всі вже прокинулися, напевно, всі знають, що переговори відбулися. Переговори між Зеленським і Трампом. Не було ексцесів, не було е, надто різких заяв, не було скандалів, все, все пройшло так, як воно мало пройти. Ну, я на це дуже розраховував і не вірив у видання, у те, що написало Reuters, що будуть прямо на камери якісь, якісь складні моменти. Так ось, давайте пройдемося по основним заявам, які е, зробили Трамп і Зеленський вже після переговорів. Ну, фіналізуємо. І так, головне, у нас була чудова зустріч, ми багато обговорили. Це зробив цю заяву Трамп на прес-конференції. Ви знаєте, що вони обидва вийшли е, і робили заяви фактично по черзі. Так, заяви Трампа. Ми дуже-дуже наблизились до кінця війни, а всі думали, що це нереально. Ми пам'ятаємо заяви Дональда Трампа про те, що війну він може завершити в двадцять чотири години. Вчора українці навіть жартували з цього приводу. Що ж це так, двадцять чотири години розтягнулись на майже рік. Я хотів би попросити громадян не язвити щодо цього. Справа в тому, що Дональд Трамп був впевнений, що зупинка бойових дій – це те, про що мріють всі сторони. Росія хоче вийти з цього кошмару, зняти з себе санкції і повернутися на світову арену, а Україна, думав Дональд Трамп, взагалі хоче миру, в цілому просто зупинку бойових дій. Але виявилося, що все не так. Виявилося, що сторони не хочуть зупинки бойових дій з різних причин кожна сторона. І Дональд Трамп рік, вистач... рік витратив на те, щоб привести до усвідомлення необхідності зупинки бойових дій обидві сторони. Навіть була концепція прийнята національної безпеки, нова концепція національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Були проведені величезні переговори не тільки з Україною і Росією, а і з купою інших країн, які сьогодні або колаборуються, або чинять тиск на різні сторони. В Україні були проведені цілі спеціальні операції стосовно виявлення корупціонерів і е, налаштування суспільства на е, фокус розуміння того, що відбувається, в тому числі в вищих ешелонах влади. Тому не говоріть про двадцять чотири години. двадцять чотири години, якби дійсно всі хотіли зупинки бойових дій, але не хотіли. Тому Дональд Трамп і говорить, що всі думали, що це нереально. Хто ці всі, ми десь здогадуємося. Далі, ми обговорили всі подробиці угоди. дев'яносто п'ять відсотків, не скажу точно, але ми просунулись вперед. Ми поговорили з Зеленським, ми поговоримо з Зеленським ще завтра, ну, мається на увазі вже сьогодні. На переговорах про мир залишається одне або два питання. Питання Донбасу ще не вирішене. Питання Запорізької атомної електростанції також обговорюється. Путін прагне відновити експлуатацію. Ну і на фінал Трамп заявив, що Путін хоче допомагати відбудовувати Україну, він хоче бачити Україну успішною. Ну, на це Володимир Зеленський мав, ну, таку, знаєте, мимовільну реакцію.
Не дипломатично, але це зрозуміло, повірити в те, що Путін хоче бачити Україну якою там успішною, ну це, це таке єзуїтство насправді. Далі, заяви Зеленського, дві основні, це ми обговорювали референдум і можемо використати його для плану. Хоча в угоді нібито йдеться про те, що референдум може бути одним з варіантів, тобто все ж таки Верховна Рада може прийняти відповідні рішення. Далі, ми готові до миру вже в січні. Оцей мирний план погоджено на дев'яносто відсотків, гарантії безпеки погоджені на сто відсотків. Для наших людей питання території дуже болюче, бо це їхня земля. Ну, не хочу згадувати інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року, але якщо ми послуговуємось і апелюємо до людей, то давайте тоді проведемо дійсно референдум і подивимось, що там люди насправді думають. Але боюсь я, що референдум може виявитись таким ляпасом відносно деяких соціологів, які приносять у високі кабінети думки людей. І може так виявитися, що вся та соціологія насправді є фейковою. І тоді буде дуже негарно, якщо на референдумі люди проголосують діаметрально протилежно від того, що стверджує центральна влада відносно людей. І це теж певний ризик, з яким не потрібно гратися. Бо для Путіна надзвичайно важливо показати сьогодні, що влада окремо, а люди окремо. Для української влади важливо розуміти, що влада і люди повинні бути єдиними, бо якщо попереду вибори і люди не підтримують чинну владу, уявіть собі, як розкочегарить цю історію Путін у себе на пропагандистських каналах, і там буде постійно звучати, що українці не підтримували, не підтримали, не підтримують і так далі. Той курс, який дають чиновники України. Це при тому, що у пропаганді Путіна і є саме те, що народ насправді не підтримує. Ну, ми е, знаємо з вами, що ця непідтримка, вона почалась з дві тисячі двадцять четвертого, другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді, коли були прийняті закони деякі, які посилювали і мобілізацію, які і вводили додаткові податки, і деякі чиновники почали втрачати зв'язок з реальністю і доволі агресувати стосовно суспільства. А в цілому підтримка була і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році. Сьогодні є комунікативні проблеми, і владі їх потрібно відновлювати. Потрібно спілкуватися з людьми, потрібно говорити про мир. Недаремно я тоді в зверненні до Зеленського, воно в мене є на каналі, говорив і радив Володимиру Олександровичу говорити тільки про мир. Це поверне довіру, це поверне рейтинги, це поверне багатьох людей, до, в тому числі і нього особисто. І тоді можна сміливо йти на вибори і взяти якісь свої відсотки, як мінімум забезпечити собі фракційну присутність у Верховній Раді. Чи можна зараз говорити про другий президентський термін? Ну, тут все дуже складно, буде залежати від комбінацій і від настроїв громадян конкретно на момент виборів. Сьогодні оцінювати суспільство, як воно проголосує через півроку, неможливо. Це надто великі припуски. Поки що маємо ось таку домовленість. Будемо сподіватися, що сторони утримуються від взаємних ударів по критичній інфраструктурі, по військовим, по цивільним, по будинкам. І оцей переговорний кейс дійсно буде рухатись далі. Все, бережіть себе, слідкуємо за ситуацією.